1944 депортація, 2014. Окупація. 2025. Боротьба триває. 1944 рік. Мільйони людей залишилися без дому та батьківщини. Сталін підписав злочинний документ, яким затвердив виселення кримських татар, 18 травня. Розпочалася трагічна сторінка в історії кримсько-татарського народу. Людей переселяли до Центральної Азії, віддалених регіонів, відправляли у вбивчі табори гулагу. Близько 200 тисяч осіб примусово депортовано радянською владою. Крім кримських татар, виселили понад 40 тисяч болгар, вірмен, греків, турок і ромів. Вони їхали в тісних вагонах. Без їжі, води та медичної допомоги. Вбивчий шлях тривав до трьох тижнів. Дорогою у невідомість від голоду та хвороб померло понад 7 тисяч кримських татар. Це не всі жертви. У місцях спецпоселень загинуло до 46% депортованих. Більшість із них люди похилого віку, жінки та діти. Тим часом у Криму знищували пам'ять про корінні народи. Понад 80% кримсько-татарських географічних назв замінили на російсько-радянські тоталітарна влада заселяла півострів лояльним до себе населенням. Мета зробити Крим російським, знищити кримсько-татарський народ. Ці фатальні, цинічні дії радянської влади. Геноцид 2014 рік. Російська Федерація насильницьким шляхом окупувала український Крим протягом 11 років. Україна агресор порушує права людини на півострові. Відразу після окупації РФ заборонила проведення пам'ятного мітингу 18 травня. Кримчан знову спіткала депортація та переселення. РФ закриває освітні заклади, знищує вільні медіа, витісняє релігійні громади. Чинить злочини щодо екології та культурної спадщини. Жителі Криму зазнають політичних і релігійно вмотивованих переслідувань. Наразі 218 осіб незаконно перебувають у місцях позбавлення волі, ув'язнені зазнають фізичного та психологічного насилля. Ці дії Росії грубе порушення міжнародного гуманітарного права вони є елементом масштабної кампанії залякувань і переслідувань незгодних з окупацією. Повернення тимчасово окупованого півострова це повернення жителям Криму їхніх законних прав і свобод. Крим це Україна, Крим Українидир Україн-Дир. 2025 рік. Боротьба триває.